Командир групи, який йшов першим, Іван йшов за ним.
Про останнє завдання свого товариша розповідає Андрій Ісаков. Вони потоваришували 27 лютого. Обидва в складі Добробату «Братство» захищали аеропорт Бориспіль. Потім воювали на Київщині та Чернігівщині, а в травні офіційно вступили до лав Збройних сил України.
Іван завжди визивався на самим першим. Тобто, хто йде там, ну, ми знаємо, що там логово тих, коротше, орків сидить, і йти туди 5 кілометрів, якщо що, там тікати теж, ну, далеко, блін. Там йдеш ж в амуніції, що з собою несеш, там мінування якесь там, що. Я. Тобто він взагалі був, ну, на рахунок цього без задньої, я кажу.
Загинув 32-річний боєць від спрацювання вибухового пристрою під час звільнення села Сулигівка Ізюмського району.
Це якраз був той самий момент, коли заходили в Ізюм.
До початку повномасштабного вторгнення Іван Шпильовий працював фахівцем з реклами в Черкасах, розповідає командир взводу.
Він тільки починав жити, він займався спортом, любив машини. Дуже, не знаю, патологічно справедливий він був. Все, він дуже пунктуальний, він завжди ображався, коли хтось запізнюється.
Перейменування вулиці на честь загиблого розвідника Андрій Ісаков вважає за честь для його побратимів та жителів міста.
Ідея, можна сказати, вона не була спонтанна, а це було, скоріше всього, як даність Івана. Він дійсно заслуговує на те, щоб люди знали, що є молодий хлопець, який міг жити, він пішов в Черкас і загинув ради того, щоб тут люди могли походити.
Громада має визначати, чиє ім'я носитиме та чи інша вулиця, говорить черкасець Андрій Шестопалов.
Я вважаю, що треба дуже довго над цим подумати, оскільки не все, на мій погляд, потрібно перейменовувати. Звичайно, жителі, враховуючи, що вулицю Волкова, то, на мій погляд, все-таки переважна більшість мешканців вулиці.
На думку пані Марії, пам'ять про захисників з Черкащини має бути закарбована в назвах вулиць.
Варто зробити так, щоб людина була прославлена. Вона молодець.
Питання перейменування вулиці мають розглянути на засіданні топонімічної комісії, пояснює її секретар Олексій Дубовий.
У разі прийняття позитивного рішення буде проведено громадське обговорення. Далі триватимуть обговорення на засіданні виконавчого комітету і остаточно перейменування вулиці затверджуватиме Черкаська міська рада.
Вулиця імені Івана Шпильового, героя Черкас, вона повинна бути.
Вікторія Будавіцька, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.